За три тижні у Сумах відбудеться зимовий чемпіонат України, де будуть виступати і буковинські легкоатлети. Прикро, але обласна федерація легкої атлетики не спромоглася, вже не вперше, зорганізувати змагання, на яких можна було б визначитися зі збірною області. Тож ситуацію врятувало Чернівецьке міське управління з фізичної культури та спорту, начальника якого Святослава Дяконюка із сьогоднішнім днем народження просили привітати вдячні легкоатлети, яке провело відкриту першість міста. Вона то й стала відбірною до всеукраїнських стартів, а участь у ній, окрім чернівецьких спортсменів, взяли легкоатлети з Кіцманя, Хотина, Вижниці, Сторожинця, провідних краєвих центрів з бігу на витривалість.
Легоцький Антон виграв в бігу шістсот метрів одна тридцять дві і чотири десятих секунди. І ще одна дівчина із е, е, Полонівка Людмила е, дев'яносто восьмого року, одна п'ятдесят чотири теж стала призеркою цих, чемпіонкою цих змагань.
Змагання проводилися з бігу на середні і довгі дистанції від шестисот до трьох тисяч метрів. Участь у них взяли не лише легкоатлети, а й любителі спортивного орієнтування тощо.
Це для підвищення фізичної підготовки дуже потрібно. Якби для орієнтування, тому результати в мене, ну, в орієнтуванні виросли. Я займався, ну, у тренера з легкої атлетики Дениса Тищука Ілліча. Ну, і, але сьогодні дистанція важка була через погоду. Дуже важко, ну, важко далося, але дотерпів.
Фахівці легкої атлетики залишилися задоволеними як самою організацією змагань, так і рівнем підготовки та результатами, що показали на біговій доріжці провідні спортсмени, які незабаром будуть захищати честь області на чемпіонаті України.
У мене минулий сезон був не дуже вдалий, багато травм, але я зараз реабілітувався і почав тренуватися два рази на день. Думаю, що у Сумах достойно виступлю.
Сергій Батюк, Володимир Морозов, теми дня, Т В А.